В наявності маємо комплект обладнання агродрона двадцятилітрового з двома акумуляторами, зарядним пристроєм, триногою Р Т К станцією, бачок на змінного типу.
X P две тысячи двадцать контейнер.
Дрон має чотири роторних розпилювача, чотири насоса, які подають робочий розчин. Комплект двісті п'ятдесят тисяч гривень. В комплекті йде смартфон з програмним забезпеченням, пульт для дистанційного керування. І зараз коротенько покажу, як ним працювати. Дивіться, є в нас от дрон, є в нас обмірена діляночка. Будемо думати, що вона. Нажимаємо, нажимаємо, перетягуємо. Виходить, тут у нас є можливість виставити параметри: швидкість, висота, кількість робочого розчину. Ми бачимо, що зараз шість літрів робочого розчину, тридцять шість кілометрів на годину швидкість роботи агродрона. Нам потрібно, щоб цей участочок оприскати нуль цілих шість десятих гектара, нам потрібно три і чотири літра робочого розчину. Ми можемо це все змінити. Ось так ми можемо вибрати всю ділянку, і нам потрібно вісім літрів сімсот мілілітрів робочого розчину. один і п'ять гектара, ширина в нас оприскування шість метрів, сім хвилин сорок три секунди буде працювати наш агродрон. Після того, як в нас тут все вибрано, ми нажимаємо Upload і відповідно підтверджуємо, що немає в радіусі десяти метрів нікого і ніхто не працює в полі. Перетягуємо повзунок старт, і наш дрон починає працювати. Продуктивність такого дрона десять-чотирнадцять гектарів в годину. Кому цікаво, звертайтеся.